Привіт, розумні дітлахи! Ви вже добре знаєте, що не всі птахи у теплі краї відлітають. Багато із них свій рідний край на зиму не залишають. Легко впізнаєш ти горобця, часто ти бачиш цього стрибунця, голуба, що воркотить, і синичку, горобця жовто-блакитну сестричку. Чорну ворону ти точно впізнаєш, а також сороку, напевно, згадаєш. Пригадаємо з тобою ще снігура, що за розміром дещо більший за горобця. Впізнати неважко його іздаля, бо пташка співоча яскраве забарвлення має. Легко його на деревах навіть без листя ти помічаєш. Ще вогняним снігура називають. Птах цей віщує мороз, холоди. Як прилітає, то скоро з'явиться сніг. Тому від снігу він має ім'я снігура. На червоний піджачок пташка ця одягає чорно-сірий кожушок і чорненький капелюшок, а у сильні морози пір'ячко розпушує. Дім у пташки у ліску. На ялинці він гніздо будує, з гілочок, трави його майструє, дзьобом і лапками його сплітає, дно гніздечка щільно мохом устеляє. Снігурі насіння полюбляють, ягідками горобини часто ласують. Нерідко пташки до людей прилітають, також харчі біля будівель шукають. Снігурі – птахи зими. Влітку вони у лісі ховаються, тому нам і не зустрічаються. Давай цю пташину з тобою намалюємо, ніби на гільці горобини сфотографуємо. Блакитний аркуш візьмемо, на ньому коричневою фарбою гілочку проведемо. І декілька грон горобини помітимо. Коло червоне – це черевце.
Чорне коло це птаха голівка. Крильце й хвостик йому додаємо. Білими рисками його прикрашаємо. Око і дзьобик. Снігур наш готовий. Пальчиком ягідки йому домалюємо. І хай ще сипле сніжок, додаємо білих цяток. Гарна пташина зимова у нас більш не потребує ніяких прикрас.